Про партнерство. <clears throat> Ви подаєтеся на міжнародну хвилю, і, звичайно, у вас будуть партнери як, можливо, серед інших українських організацій, так особливо у вас має бути як мінімум один міжнародний партнер. І тому якраз розділ про партнерство і як оформлювати документи, це є для вас доречним і критично важливим. Партнерство – це поняття, термін дуже насправді розмитий, бо немає точної дефініції. От важко визначити, хто конкретно за що має відповідати, бо кожне партнерство буде унікальним в залежності від ситуації, і лише ви та ваш партнер визначаєте, як будуть будуватися ваші відносини. Коли ми говоримо про міжнародне партнерство, тут особливо важливо зараз, прямо у цих ситуаціях, не забувати про розподіл коштів. Я про це зараз ще проговорю. Коли ви починаєте своє партнерство, інколи буває так, що ви знаєте організацію або людину з організації дуже-дуже багато років. І у вас дуже гарні стосунки, ви знаєте, як працює інша організація, і ви інколи можете думати, що не потрібно укладати партнерську угоду. Юридично це не є обов'язковим, тобто ви можете її мати, можете її не мати, це залежить лише від вас. Але практика і досвід, вони говорять про те, що партнерська угода – це така собі пігулка від амнезії, коли ви та ваш партнер прописуєте все, можливо, не все-все, а найважливіше у ваших відносинах це для того, щоб потім, особливо ситуація, коли щось іде не так, то ви потім відкрили ці документи і згадали, а де що так у вас <clears throat> має бути, і хто як має долучати свою команду або ресурси. І тому я б радила все ж таки подумати про те, що письмовий документ мав би бути, особливо з міжнародним партнерством. Знову таки, коли це ваше перше міжнародне партнерство, не переживайте, що ви там здивуєте ваших партнерів, заговоривши про партнерську угоду. Ні. Зазвичай усі нормально до цього відносяться, це нормальна практика, ви нікого не шокуєте, все, все, все добре. І інколи, до речі, партнерські угоди дуже гарно допомагають при ситуаціях, коли ви працюєте з банком.
Бо буває так, що при розподілі коштів банк інколи там просить ці документи як додаткові, задля того, щоб переконатися, що дійсно <clears throat> все виконується в межах вашого партнерства. Це коли йдуть транзакції між партнерами. Так от, з чого я б вам радила подумати, коли ви працюєте над партнерською угодою або хоча б на етапі, коли ви проговорюєте своє партнерство, навіть якщо ви все ж таки вирішите не укладати письмову угоду. Важливо проговорити, хто за що відповідає. Це коли ви дуже детально будете проговорювати зону відповідальності вас та вашої команди і зону відповідальності вашого партнера. Особливо треба проговорити про звітність, хто коли кому і в які строки дає, і на якій мові. Да, бо не всі ж будуть партнери англомовними, інколи може бути ситуація, що партнер буде з іншої країни, де, наприклад, з Польщі, да? Хоча там багато хто розуміє англійську, але мова робоча у них буде польська. А от звітність треба описово подавати буде на англійській. Так, щоб потім вам не прийшлося ще й перекладати за вашого партнера кусочок роботи. Ось про це треба проговорити, що ваш партнер буде готувати частину описової звітності, там, відповідати на якісь питання, то це має бути англійська мова. Так само проговорити про фінансову звітність, бо якщо ваш партнер буде головним аплікантом, наприклад, не ви подаєтеся, ви в партнерстві йдете, але заявку подає інша організація, тобто ваш партнер, то тоді вам треба проговорити, хто робить консолідований фінансовий звіт, бо ви ж отримаєте кошти окремо, кожен буде розпоряджатися коштами своєї організації, і ви будете подавати один фінансовий звіт. І комусь треба, вам або вашому партнеру, об'єднати цей звіт і звести всі витрати в одну форму. Тому це також важливо. Я мала ситуацію, що не завжди європейські партнери роблять фінансову звітність краще, ніж українські організації. Наші бухгалтери дуже мега професійні, тому якщо ви є лідуючим партнером, хто подає заявку, в принципі, ви можете не переживати, ваші бухгалтери справляться. Наша звітність до податкових і взагалі вона складніша, ніж у країнах Європейського Союзу, тому наші бухгалтери і ваші точно з цим справляться. І досвіду у них на це вистачить. А коли ви проговорили, хто за що відповідає, особливо Важливо також проговорити наступний етап – це як ви працюєте, тобто як працюють ваші команди. Бо не завжди на партнерських зустрічах може бути так, що прям уся команда вашого партнера і вся команда з вашого боку будуть на партнерських зустрічах щось обговорювати. Зазвичай ви будете працювати, скоріш за все, комунікаційні команди окремо собі працюють, бухгалтер, фінансист окремо працюють, ви десь там будете перетинатися, можливо, вас менеджери будуть поєднувати, але от так, щоб не було хаосу, то ось треба проговорити, що, наприклад, раз у неділю комунікаційники роблять один одному апдейт, або, ну, це як приклад. Тобто і ви ж потім будете розподіляти план, графік вашого проєкту, хоча б дуже нанизувати його в голові. Вам не треба буде прописувати детально, коли ви подаєте заявку, але продумувати план проєкту вам потрібно, і під час цього, можливо, ви зможете продумати, як якраз і будуть працювати ваші команди, бо це важливо. Про звітність і фінанси я вже говорила, але у розрізі того, коли ви проговорюєте взагалі, хто за що відповідає. А от просто я б таки радила виокремити взагалі фінансову частину окремо і прописати, хто скільки дає, вкладає коштів. Бо, знову таки, повертаємося до умов нашого оголошення, це те, що у нас 10% мінімум – це співфінансування. І ось тут було б дуже гарно <coughs> проговорити, як іде розподіл коштів. Ви бачили, що у нас не прописано, що, наприклад, лише по 50% кожен із партнерів має дати. Хтось може дати і 100%, хтось може дати 99%, а інший партнер 1%. Тобто відсотковість між партнерами – це лише ви визначаєте, як це буде і скільки хто коштів вкладає. Тобто може бути і таке, що, наприклад, один партнер взагалі нічого не дає, а кошти на співфінансування покриває, наприклад, міжнародний партнер. Таке також може бути, але це треба прописати. І особливо треба зазначити тут, це із практики вже, що робити, якщо, наприклад, кошти співфінансування, їх немає. Наприклад, було так, що ви домовилися, що ви надаєте 50 на 50 розподіл коштів співфінансування. І ви ж собі розумієте, що це добре, коли ви використовуєте ті кошти, котрі у вас вже є на рахунку, тобто ваші обігові, котрі ви закладали на майбутні проекти. А може бути така ситуація, що ви, наприклад, плануєте, ну, от як у нас була ситуація з квитками, да, що буде продаж квитків, і квитків продали трошки менше, і не вистачає коштів на те, щоб покрити співфінансування. Або може бути так, що Ви очікували, що заявка отримає співфінансування від іншої організації, за рахунок цього деякі бюджетні витрати також будуть покриті на співфінансування. Можуть бути будь-які ситуації, що коштів просто немає. І от що робити? Який план дій між вами та вашим партнером має тоді бути? І тут відповіді насправді правильної не буде. А сама вірна відповідь – це просто продумати з вашим партнером, а справді, що ми будемо робити, якщо щось таке трапиться. Тому що про це дійсно треба думати. І це не просто лише для того, щоб, скажімо так, не мати проблем у майбутньому. Це також вам знадобиться, коли ви будете заповнювати заявку, розділ «Ризики», і у вас все рівно ви ж інші ризики будете писати, от якраз і фінансові ви також можете туди прописати. І це буде говорити про те, що ви думали про проєкт дуже ґрунтовно, і ви про це також проспілкувалися з вашим партнером. Бо дивіться, знову-таки повертаючись до умов оголошення, і ви вже, можливо, бачили, як виглядає договір на фінансування, його можна знайти у нас на сайті під оголошенням на порталі, то ви будете бачити, що якраз зазначається, що договір будуть підписувати усі партнери. Що це означає? <clears throat> Це означає, що кожен з партнерів буде нести відповідальність перед нами, як надавачів коштів, за те, що ви цей проєкт виконаєте. І навіть якщо заявку подавала міжнародна організація, а ви є співвиконавцем, партнером проєкту як українська організація, то у випадку, коли ваш партнер зникне, наприклад, немає, не відповідають, щось трапилося, апріорі це може бути, і тоді вся зона відповідальності може лягти на вас як на українського партнера. І саме тому щиро раджу з практики і з нашого досвіду, що все те, що я говорю, це дуже такі речі, вони на поверхні лежать, я не відкриваю вам якоїсь істини, але я проговорю те, де вже були набиті або шишки, або, <laughs> скажімо так, було боляче колись. Тому просто скористайтеся досвідом. Да. І коли ви проговорюєте, коли щось іде не так, ви підміцнюєте свої стосунки з вашим партнером, бо це говорить про те, що ви дуже відповідально відноситеся до реалізації проєкту, і це, в принципі, дасть вам більшу вірогідність виконання проєкту без, скажімо так, якихось непередбачуваних ситуацій.